Але це те, що люди, вони жертвують на храм, щоб його утримати. Але ця скарбоня має ще інше значення. Воно має значення наших особистих стосунків з Богом. Що можу я пожертвувати для Нього? Крім того, що я буду молитися і жертвувати ще якийсь час. Те, що відривається від свого серця. І бачимо, коли приходить оця бідна вдова, то вона не має що пожертвувати. Бо багаті мають що пожертвувати, ті, яких описує Ісус Христос. Бо вони мають з надміру. І коли мають 10 частин, то тільки одну з тих 10 частин вони пожертвують. Вона ж мала одну частину. І вона думала, що я маю з тією частиною зробити? А так Бога вона любить, що вона готова навіть ту одну частину відняти від себе, щоб воно було на Боже. Там вже ті храмові службовці, нехай вони дивляться, але вона готова це дати від себе. Подивімося, як багато людей вони готові жаліти за тим, що зробили якесь добро. Пожертвували, потім кажуть, а на що то було робити, може неправильно подякували або ще щось інше. І тепер, дорогі отці, сестри і браття, власне, пожертва, вона має значення теж не стільки для утримання чогось, вона має значення, наскільки ми готові віддати Господу Богу те, що цінне для нас. Ось в чому пожертва. І тому вона є знаком також нашого спасіння. Бо якщо людина задумається над тим, і вона трясеться, жаліє, то чи готова вона насправді зустрітися з Господом Богом? І тут йдеться не тільки про пожертву вже, коли скарбоня – це є тільки знак. Але поряд зі скарбоною воно вже є так. І скільки ми готові жертвувати нашого часу, скільки ми готові жертвувати наших зусиль, наприклад, для того, щоб Святе Письмо вивчати, читати і вивчати. Бо то не раз людині порадиш, ти читай щодня там абзац Святого Письма, і через 3 місяці вона <laughs> приходить до тебе і запитуєш, ну, як вам вдалося, чи ви читали? Каже, ні, отче, не читали. Якось до того не дійшло, тому що не готові пожертвувати. Дорогі сестри і браття, Здорові стосунки з Богом – це здатність на правдиву жертву для Нього часу, зусиль, а якщо потрібно, то й засобів. І знову воно обернуто пропорційно. Якщо ми не готові, то не треба себе обманювати, що ми такі побожні. Ще багато чого бракує у нашій побожності і у нашій любові до Господа Бога. Тому треба змінювати свою молитву і просити в нього: Боже, дай мені правдивої любові, щоб вона могла проявлятися теж у ділах, особливо у тому, щоб ми не дратувалися на своїх ближніх і були готові на жертву для Тебе. Христос народився!